Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Зараз покажу вам свої інкубатори і ще раз розкажу вам про інкубацію і як вона проходить. Про температуру, вологу, переворот і провітрювання. На інкубаторах температура з першого дня стоїть 38,2, весь інший час 38. Переворот у нас кожні 2 години, він автоматично встановлений на інкубаторі. Можна його встановити самостійно. Кнопочка є волога від 50 до 70%. Якщо вона у вас зашкалює, відкриваємо оцей вентиляційний отвір або відкриваємо кришку інкубатора на декілька хвилин, і тоді вона у вас автоматично, не автоматично, а вона самостійно просто вже спаде. Заглушки. Заглушки, які є в інкубаторі, в мене практично відкриті постійно і відкриті повністю. Ось це вентиляційне віконечко, ось цей отвір, він відкритий ось так. Наполовину, можна сказати, або й на більше. Заглушки практично з першого дня вони в мене зняті. Я на них не дивлюся і не регулюю ними взагалі нічого. Волога тут у нас зараз спала і показує помилку, тому що волога тільки 39%. Треба відкривати інкубатор. Провітриться зараз трішки яйця, які є в інкубаторі, і заодно я сюди долью водичку. Інкубатор у нас Аква. Температура у нас стоїть 38, волога у нас 54. Регулюється воно все самостійно, тому що у нас є ось такий флакончик, ось така бутилочка, в яку набирається вода, дистильована обов'язково, і автоматично вода подається в інкубатор. Також потрібно не забувати Що треба провітрювати яйця в інкубаторі. Віконечко, ось тут цей вентиляційний отвір також у нас привідкрите. Це все ви вже регулюєте самі і ще в залежності від того, яка температура в приміщенні, де стоїть інкубатор. Температура в приміщенні має бути не менше 18 градусів для того, щоб інкубація в вашому інкубаторі проходила нормально і не було ніяких проблем. І третій інкубатор, в якому зараз проходить у мене інкубація, це у нас теплуша Євро 88. Тут лежать яйця мускусів. Температура у нас також 38. Це для тих, хто там писав, що 37,8, що 37. Ви бачили температуру після того, коли вмикався інкубатор і коли температура набиралася. Водичка сюди доливається також самостійно. Яйця перевертаються вручну. Яйця водоплаваючої птиці я не закладаю на автопереворот. Я провірив не один раз. І вихід під час інкубації у мене набагато кращий, коли перевертаєш руками, ніж тоді, коли вони перевертаються автоматично. Особливо яйця мускусів. Тому 3 рази на добу, я думаю, час можна знайти для того, щоб перевернути яйця. Ну і, звичайно, провітрювання. Після 15-ї доби вони вже провітрюються. Що стосовно провітрювання курячих яєць. Так як я вже сказав, перша доба у нас стоїть температура 38,2 і ніякого перевороту. Пройшла у нас доба, ми вмикаємо автоповорот, і наші яйця інкубуються іще одну добу. Потім ми відкриваємо кришку інкубатора, доливаємо водичку, якщо у нас не акваінкубатор.
І залишаємо яйця десь хвилин на 5 на 7, для того, щоб вони трішечки провітрилися. Так ми робимо перший тиждень. Після тижня ми відкриваємо інкубатор уже 2 рази на день, хвилин на 10. Але все потрібно регулювати по температурі яйця. І в залежності від того, яка у вас температура в будинку, в кімнаті, де стоїть інкубатор. Якщо в кімнаті холодно, то, звичайно, яйце буде провітрюватись і охолоджуватись швидше. Якщо в кімнаті тепло, то яйця можна залишати і на довше часу, хвилин на 15-20. І не потрібно боятися того, що вони замерзнуть і нічого з них не буде. Все буде добре і навіть краще, тому що курка, качка, гуска, індичка, яка сидить на гнізді, вона також встає для того, щоб поїсти, попити, справити свою нужду, побігати. Курка хоче попорпатися в землі, качка йде купатися, індичка також десь там бігає, шукає щось. Навіть тоді, коли вони сидять в закритому приміщенні, де їм немає побігати, вони встають і просто стоять над яйцями на гнізді. І таким чином ці яйця також провітрюються і охолоджуються. Якщо звертати на це увагу, то ви це замітите. Тому потрібно точно так само робити в інкубаторі. Інкубатор пластиковий, не дивлячись на те, що є вентиляційні отвори, все одно яйце потрібно провітрювати, щоб не було ніяких проблем. Тоді не буде ніяких задохликів, тоді вони не будуть накльовуватися і завмирати, тоді вони не будуть завмирати на останніх стадіях, а курчатка будуть з'являтися на світ дуже гарно. Хто дивиться мої відеоролики, хто бачив уже інкубацію в цьому році, як з'являлись на світ курчата, курчата з'являються практично 100%. Але я вам казав, потрібно гарне якісне інкубаційне яйце, трішечки приділити свого часу інкубації, і буде все в шоколаді. Ніяких додаткових датчиків на яйце я не ставлю, нічого додатково я не роблю, ніякої схеми другої в мене немає, тому що дуже багато людей там пишуть в особисті повідомлення і ще з претензіями починають там розказувати: фу, який ви нехороший, ви не ділитеся режимом інкубації, як вам взагалі можна довіряти, якщо ви щось приховуєте, а ведете свій канал.
Невже вам важко поділитися? Мені не важко поділитися, коли людина нормальна, коли людина адекватна і коли людина запитує, а не наїжджає на тебе, бо ти якоби мусиш йому дати режим інкубації, бо в тебе інкубатор теплуша, а ми ніколи ним не користувалися, і ви нам маєте допомогти в цьому. І не то, щоб допомогти, а зробити за нас все. Коли ви купуєте інкубатор теплуша, там іде інструкція, там є вкладка і є режими інкубації. Я не можу за вас зробити все. Я кожного разу розказую одне і те ж саме. Відсотків 80 людей вже інкубують так, як я давним-давно, і мають гарний результат. І не питали по 150 раз режим, температуру, вологу, провітрювання. Просто навчилися самостійно з відео, в яких реально є доступна інформація про те, що і як робити. Тому, будь ласочка, без образ, без наїздів. Слухайте відео, записуйте інформацію, занотовуйте для себе. Я також вчився, неодноразово робив помилки, працював над цим, але, як ви бачите, результат уже є і результат, я думаю, чудовий. Тому всім бажаю таких же результатів, бажаю успіху, добра, позитиву, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. І ще раз бажаю гарних результатів.